Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся «Кременчуцькі новини». У День Соборності кременчужани поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку напередодні погіршення погодних умов. ДАІ нагадує водіям про обачність на дорогах, а міські комунальники звітували у міськвиконкомі про свою роботу. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні День Соборності та Свободи України. Українська спільнота відзначає це об'єднане свято на державному рівні. Урочистості цієї нагоди відбулися в нашому місті біля пам'ятника видатному сину українського народу, провіснику волі, великому кобзареві Тарасу Шевченку.
Непересічна суспільно значима подія двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року зібрала сьогодні на березі Дніпра біля пам'ятника Великому Кобзареві представників міської влади, Кременчуцької громади різних поколінь, усіх тих, хто шанує і любить Україну та цінує її державницьку свободу.
Кожен, хто зібрався на Софіївському майдані під дзвони Мазепинської дзвіниці і гучний постріл урочистих гармат, почув ж такі жадані і дуже важливі для кожного українця слова про те, що утворюється єдина національна українська держава. Розпочалася нова доба в історії української держави. Було зруйновано той штучний фізичний і духовний кордон, який збудований віками представниками іноземних держав, і було закладено підвалини нового національного храму української держави.
Серед учасників зібрання багато студентської та учнівської молоді, тож цікаво дізнатися, як усвідомлює нинішнє покоління сьогоднішню урочисту дату.
Сьогодні дуже великий день для України, тому що в перший раз вони об'єдналися лівий і правий берег у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Сьогодні дуже велике свято для України – День Соборності і Свободи України. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого об'єдналася західна і східна сторона.
А для мене це велике свято, бо всього в цей день багато років тому Україна стала свободною державою.
Народжені у вільній незалежній Україні почуваються патріотами великої європейської держави, яку, на мою думку, щиро люблять.
Україна – це моя країна, це моя сім... тут живе моя сім'я, і я люблю цю країну, бо я, ну, не можу без неї жити. Вона свободна, гарна.
Україна – це мій дім, дім, де я народилася, де живе моя сім'я, наша українська мова. Ця країна незалежна, і я не можу без неї жити.
Україна – це моя батьківщина, Тут народилася вся моя рідня, і я також. І ми повинні її захищати, бо це все ж таки наш дім.
Україна – це, по-перше, моя батьківщина, яку я дуже люблю і не збираюсь покидати протягом свого життя. Україна теж велика, багата країна на різні ресурси. Вона дуже гарна.
Слова про об'єднання української держави і сьогодні, на жаль, не втрачають своєї актуальності. Тим відрадніше чути такі прагнення наших сучасників.
Оскільки сьогодні об'єднання двох свят – Дня Соборності і Дня Свободи України, то, звичайно, дуже б хотілося, щоб Україна наша була могутньою Україною, яка має спільну ідею, спільну думку, в якої люди посміхаються, щасливі.
Нині ж слід плекати єдину національну Україну, берегти її територіальну цілісність і зберігати святу пам'ять незлічених жертв українського народу, покладених на алтар незалежності, соборності, державності. Логічне завершення урочистого заходу – покладання квітів до пам'ятника волелюбного українського поета і пророка Тараса Григоровича Шевченка. Квіти від міської влади та представників влади обох районів, від учнівсько-студентської молоді і громадськості міста та особисто від міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Сьогодні його серце сповнене вдячністю і великою вірою в європейське майбутнє української держави.
Сегодня это страна, в которой живу я, живут мои дети, живут мои родители. Я уважаю, люблю эту страну. И я хотел бы, чтобы эта страна всегда была в целостности, всегда была э, могучей державой, державой, которая действительно является передовой в Европе.
Міський голова Олег Бабаєв приймав сьогодні звіти кременчуцьких комунальників про обсяг виконаних робіт у році минулому. Зокрема, на нараді було представлено також і нового керівника Ш Р Б У Валерія Кірєєва. Більше подробиць від Тетяни Андрієвої.
Очільник міста Олег Бабаєв відразу ж задав тон робочій нараді, чітко визначивши мету заходу – аналіз роботи комунальної галузі Кременчука за дві тисячі дванадцятий рік. Адже, за його словами, тільки після цього можна з впевненістю говорити про зміни на краще в житлово-комунальному господарстві міста.
Ну а говорить о важности Ж К Х, я думаю, не приходится, все это все понимают. И я ставлю вопросы жилищно-коммунального хозяйства во главу угла работы городской власти. Поэтому, уважаемые коллеги, мы, я имею в виду работники Ж К Х, от вашей работы зависит лицо власти, от вашей работы зависит, какое в городе настроение у людей.
Загальний звіт про стан справ у житлово-комунальному господарстві Кременчука за минулий рік довів до відома присутніх головний комунальник міста Сергій Ярош. За його словами, у місті налічується дванадцять комунальних підприємств. Це і К Т П шістнадцять двадцять вісім, міськводоканал, міськсвітло, теплоенерго, тролейбусне управління, благоустрій Кременчука, Ш Р Б У, Кременчукліфт та інші.
В цілому роботу у житлово-комунальної галузі міста за минулий рік Сергій Ярош визнав задовільною. В той же час з боку міського голови Олега Бабаєва прозвучало зауваження, що й досі в управлінні існує таке поняття, як відписка. Тож працівникам управління було чітко дано зрозуміти покінчити з бюрократичними проявами. Далі було заслухано керівників управляючих компаній «Житлорембудсервіс», «Добробит», «Перспектива» і «Гарпун». У міського голови Олега Бабаєва було ряд зауважень до їх роботи. Ці зауваження представники управляючих компаній визнали слушними і пообіцяли в подальшому виправити. В ході наради очільник міста представив присутнім і нового керівника шляхоремонтно-будівельного управління Валерія Кирієва, водночас визначивши перед ним пріоритетні напрямки у роботі.
Мы вам, как и любому руководителю, даем карт-бланш. Никого э, меняйте штаты, находите себе помощников, специалистов, э, инженеров и так далее, так, чтобы вы под себя создавали команду, соответственно, вы будете отвечать за результаты труда.
Далі були звіти керівників комунальних підприємств. Часто з вуст міського голови Олега Бабаєва в сторону звітуючих звучали критичні зауваження та й пропозиції. Цікавився очільник міста і подальшими планами комунальників на цей рік. В цілому міський голова Олег Бабаєв залишився задоволений, як спрацювали його підлеглі, та запевнив, що надаватиме зі свого боку їм всіляку підтримку.
В принципе, я с- доволен работой жилищно-коммунального сектора нашего, Валерий Владимирович, доволен. Вот. Есть вопросы, есть недостатки, Сергей Михайлович. Вы на верном пути, но я просил у вас еще, опять же, те недостатки, что мы сегодня с вами рассмотрели, они должны быть устранены. Весна, солнце блеснуло, и мы поехали. Чистим, убираем, моем. Мы еще раз вам всем желаю в новом году проявить настойчивость, выполнить все, что мы с вами запланировали. Ну и мы, чтобы с вами вместе встретили и праздник, и радовались, и ходили, любовались, и дорожили своим городом. Я думаю, это для нас самая важная задача и самый большой сегодня стимул для работы.
Упродовж минулого тижня на автошляхах Кременчука сталося шістнадцять дорожньо-транспортних пригод, під час яких постраждали двоє людей. У зимовий період часто причиною Д Т П стають несприятливі погодні умови. Тому працівники Кременчуцької державтоінспекції сьогодні вручали водіям листи попередження, які покликані вчергове нагадати учасникам дорожнього руху про обачність та обережність на дорогах.
Доброго здоров'я! Інспектор дорожньо-патрульної служби прапорщик Волосевич. Уважаемый товариш водій. Значить, хочемо вам вручити пам'ятку і нагадати, що, значить, погода, зимові, зимова погода, умови, значить, дуже несприятливі. Будь ласка, будьте обережні на дорозі, виконуйте правила дорожнього руху, тому що ви являєтесь перевізником, значить, на вас особливо покладається відповідальність. Будь ласка, виконуйте правила і Завжди ми прийдемо вам на допомогу. Хай щастить, всього найкращого.
Щоб уникнути ризику потрапити в Д Т П, Державтоінспекція радить водіям бути уважними при проїзді пішохідних переходів, заздалегідь знижувати швидкість, не об'їжджати транспорт, який зупинився перед зеброю, а зупинитися і пропустити людей, які переходять дорогу. Також необхідно своєчасно перевіряти технічний стан свого транспортного засобу та не залишати автомобілі на краю проїзної частини, аби не перешкоджати нормальному руху транспорту. Державтоінспекція міста звертає увагу водіїв на особливості керування транспортними засобами в умовах мряки, дощу, снігу. Працівники ДАІ закликають водіїв бути уважними та обережними за кермом, дотримуватись швидкісного режиму, безпечної дистанції, правил маневрування, а в умовах недостатньої видимості рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Доцільно також відмовитися від ризикованих маневрів, які при несприятливих погодних умовах можуть привести до втрати контролю над автомобілем.
Державтоінспекція міста Кременчука звертається до всіх учасників дорожнього руху бути більш обачними і обережними на проїзній частині і не порушувати правила дорожнього руху.
Погіршення погодних умов дійсно очікується уже найближчими днями. Після відлиги до нас знову прийдуть морози, а це, як завжди, виллється в ожеледицю. Самих попереджень інспекторів ДАІ, вочевидь, замало. Та й обачність водіїв ще не запорука безпеки на слизькій дорозі. Багато залежить і від того, як спрацюють комунальники.
На данный день у нас находится в готовности четырнадцать автомобилей, которые предназначены для посыпания улиц и уборки плугами. Также семь тракторов. Э, На сегодня ка тэ пэ заготовлено порядка ста семидесяти тонн соли и порядка трёхсот тонн песчано-соляной смеси. То есть, согласно погодных условий, мы готовы задействовать всю технику в полном объеме для того, чтобы не было коллапсов на дорогах. Просьба жителям города Кременчуга не оставлять на прибордюрной части личный автотранспорт, потому что это будет мешать уборке снегоуборочной техники.
Днями на одному з інтернет-сайтів з'явилася інформація про те, що Кременчуцька міжрайонна екологічна прокуратура перевірила законність використання земельної ділянки на березі Дніпра під яхт-клубом «Посейдон». Перевіркою встановлено, що зазначене підприємство використовує земельну ділянку з порушенням вимог природоохоронного законодавства та договору оренди землі, укладеного із Кременчуцькою міською радою. Вчора висновки перевірки Кременчуцьким новинам прокоментував Кременчуцький міжрайонний екологічний прокурор В'ячеслав Лісовий. Сьогодні депутат міської ради Геннадій Алєксєєв разом з депутатом Автозаводської райради Володимиром Карамзіним зустрілися з мешканцями Ревівки неподалік від яхт-клубу «Посейдон». Розмова обабіч дороги та присутність знімальної групи і представників громади виявилась незручною для «Посейдону» у всіх сенсах.
Да вы не ругайтесь, что вы ругаетесь? Не, мы стоим спокойно, мы же никого не трогаем. Мы никого не трогаем.
То есть видите, да, вот картина реальная. Но написано: вход и въезд только по пропускам. Наверное, у человека есть пропуск, понимаете? А у нас пропуска нет, поэтому мы даже стоять здесь не имеем права, понимаете? То есть нам только что человек объяснил, что освобождайте мне проезд, потому что я должен сюда проехать.
В договоре ведь указывалось, что место вот э, общедоступное для людей.
Ну, совершенно верно, совершенно верно.
А он говорит: так а я же владельцев яхт пропускаю. А получается, владельцы яхт — это люди, остальные это.
Да, то есть владельцы яхт — это три-пять человек, которые, да, владеют яхтами, а остальные это уже не люди.
Ну пусть даже.
То есть если у тебя яхты нет и ты не платишь ему аренду за то, что яхта у тебя здесь стоит, значит, ты сюда входить не будешь, да.
Причем искренне он удивлялся. Вообще не человек, в конце концов.
На сегодняшний день эта территория закрыта, естественно, прохода нет. Договор аренды был расторгнут городской властью. На сегодняшний день мы наблюдаем, аренды земли нет, человек строит еще больше. То есть он плюет на нас, плюет на всех.
Договор аренды разорван. Раз разорван договор аренды, значит, должно прекратиться энергопостачание, газопостачание. Почему процветает это предприятие до сих пор? Вот, вот люди, вот э, избиратели, которые э, хотят спросить, хотят подтверждения того, что наша власть городская будет продолжать свои действия в том же направлении, в котором они поддержали людей на сессии.
Я думаю, сделать депутатский запрос, и мы обратимся и э, в э, водоканал, обратимся э, в Полтаваоблэнерго. После э, нашего митинга, когда мы собрались, на, на меня была организована, будем говорить, травля в стиле а-ля тридцать третий — тридцать седьмой год. То есть реально сразу ко мне подошли, предложили э- энную сумму денег и сказали о том, что или будем решать вопрос по-хорошему, или будет по-плохому. То есть это олигархический клан, который реально на, на сегодняшний день борется со мной как представителем э, н- народа, представителем жителей Раевки, жителей Кременчуга. Я считаю, что этот человек э, должен от- ответить за свои поступки, должен сделать, прислушаться к мнению населения, прислушаться к людям, хотя бы раз с ними встретиться и поговорить, хотя бы это сделать.
Хочется сказать, что у господина Мельника э, была возможность договориться с людьми. Я не хочу обходить этот факт, потому что э, все-таки это было. М, С моей стороны был депутатский запрос э, пообщаться э, о занятии вот этой территории. Но я никаких шагов навстречу людям, навстречу моему э, депутатскому запросу я не услышал, не увидел.
И я не могу, не имею просто морального права э, предать этих людей и сказать, что из-за каких-то своих интересов, да, из-за того, что меня там прессуют, пытаются очернить, пытаются э, воздействовать на мою семью, на меня лично. То есть э, телеэфирами, публикациями в прессе, лживыми заявлениями, которые э, на сегодняшний день ничем не подтверждены. Не останавливаться и прекращать борьбу я просто не имею морального права, потому что за мной стоит э, шесть тысяч избирателей, которые меня поддержали в свое время, и я предать их не могу.
Наприкінці січня Центральна Кременчуцька бібліотека імені Максима Горького відзначатиме сто двадцятиріччя. Сьогодення роками розквіту бібліотек не назвеш, втім і бажаючих читати бібліотечні книги вистачає. А чи користуєтеся ви послугами бібліотек? Наші кореспонденти запитали у кременчужан.
Сейчас нет уже, уже нет. Ну, достаточно интернета, где можно спокойно открыть практически любую книгу и ознакомиться.
Когда учился, пользовался, когда, а сейчас действительно интернет, сейчас телевидение, сейчас хватает.
Ну, детская, взрослая наша библиотека. Подготовка к ЗНО тоже читаем.
Я хожу в центральную библиотеку и беру книги, когда мне этого хочется.
Само собой. Естественно, ходим, читаем, то есть познаем новые книжки, жанры литературы.
Да, изредка. Но больше электронные книги сейчас.
Пользуюсь.
А какую именно литературу берете?
Разную, историческую, учебную и такую развлекательную.
Нет, не пользуюсь.
Почему, если не секрет?
Ну, есть все в компьютере.
Не, не, интернет есть.
Не пользуюсь, к сожалению, а надо. Ну, у меня есть свои книги, я обмениваюсь, читаю. Конечно, меньше, хотелось бы больше.
Ни с чем нельзя сравнить ощущение, когда вот ты сам перелистываешь страницы, ты сам погружаешься. Вот от интернета просто очень устают глаза, тяжело, белый экран постоянно. Хоть есть уже и ридеры, то есть уже альтернатива, но мне кажется, в библиотеке вот все равно, даже тот читальный зал, ты пришел, там тепло, сел, разделся, открыл книжку и уже ощущаешь, скажем так, страницы, аромат книги, и уже, уже погружаешься в новый мир.
Вівторок підсумовано. Про найвидатніші та найзначущіші події середи дізнавайтеся з Кременчуцьких новин уже завтра о тій же порі. І не забувайте телефонувати, якщо вам є про що повідомити кременчужан. Телефон редакції сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. Щасти!